Доброго дня! Мене звати Запорожченко Аліна Володимирівна, я головний спеціаліст відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань Управління державної реєстрації. Сьогодні я хотіла б обговорити з вами дуже актуальну тему на сьогоднішній день – це реєстрація громадських об'єднань, в тому числі дитячих та молодіжних громадських об'єднань. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Центральним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції було зареєстровано понад тисячу громадських організацій, засновниками яких були, зокрема, військові і члени їх родин, а також особи, які постраждали від вторгнення Росії на територію України. З метою захисту своїх прав та інтересів громадяни України, особи без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах, які досягли вісімнадцятирічного віку, мають право об'єднатись та створити громадське об'єднання. Щодо створення громадської спілки, то засновниками останньої можуть бути юридичні особи приватного права, в тому числі громадські організації зі статусом юридичної особи. Засновниками громадської спілки не можуть бути політичні партії, а також юридичні особи, які перебувають на стадії припинення або щодо яких винесено рішення про їх припинення. Для заснування громадської організації засновники в кількості не менше двох осіб проводять установчі збори засновників, які оформлюються протоколом. Вимоги до протоколу установчих зборів засновників передбачені статтею дев'ять Закону України про громадські об'єднання. Вимоги є наступними. Протокол має містити обов'язково дату та місце проведення, відомості про засновників організації або спілки. Також обов'язковим має бути рішення про створення громадської організації чи громадської спілки з визначенням її мети діяльності. Також протокол має містити рішення про визначення найменування українською мовою за наявності скорочене найменування українською мовою, а також за бажанням власну повну та скорочену назву організації або спілки іноземною мовою. Також в протоколі обов'язково має бути рішення щодо визначення керівника організації та членів керівних органів, також щодо затвердження статуту громадської організації або спілки та визначення особи, яка буде здійснювати реєстраційні дії. Членами громадської організації можуть бути громадяни України, особи без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах, які досягли вісімнадцятирічного віку та не визнані судом недієздатними.
Членами громадських спілок можуть бути юридичні особи приватного права, в тому числі громадські об'єднання зі статусом юридичної особи, а також фізичні особи, які досягли вісімнадцятирічного віку та не визнані судом недієздатними. Щодо створення громадської спілки, то засновники беруть участь на установчих зборів через свого керівника або представника за довіреністю. Протокол установчих зборів підписується головуючим та секретарем. Законом визначено термін шістдесят днів, протягом яких з моменту проведення установчих зборів уповноважена особа має право подати документи на реєстрацію створення громадської організації чи спілки до реєструючого органу. Проте на період дії військового стану термін дії протоколу призупинено. Перелік документів, які подаються для державної реєстрації громадського об'єднання, визначено частиною першою статті сімнадцятої Закону України про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб та громадських формувань. Такими документами є заява форми чотири, затверджена наказом Міністерства юстиції, протокол установчих зборів засновників, обов'язковим додатком до протоколу є реєстр осіб, які брали участь на установчих зборів засновників, наступним документом є статут організації, а також відомості про керівні органи, відомості про уповноважену особу та опис структури власності. Вимоги до статуту громадських об'єднань передбачені статтею одинадцятою Закону України про громадські об'єднання. Статут має містити обов'язково найменування організації українською мовою, за наявності скорочене найменування українською мовою та власну назву іноземною мовою. Також статут має містити мету та напрямки діяльності організації, порядок набуття і припинення членства у громадському об'єднанні, а також права та обов'язки його членів. Статут має містити обов'язково повноваження керівника, вищого органу управління, інших органів управління, а також порядок їх формування та зміни складу і термін їх повноважень. Статут має містити періодичність засідань і процедуру прийняття рішень керівними органами організації, в тому числі з використанням засобів зв'язку. Також в статуті має бути порядок оскарження рішень дій бездіяльності керівних органів організації, розгляд скарг, а також має бути інформація про джерела надходження і порядок використання коштів та іншого майна громадського об'єднання. До того ж, якщо громадська організація має на меті створювати відокремлені підрозділи без статусу юридичної особи, порядок їх створення та припинення і їх діяльності має бути також обов'язково передбачено в статуті громадського об'єднання.
Також в статуті мають міститись відомості про внесення змін до статуту, порядок прийняття рішення про саморозпуск або реорганізацію громадського об'єднання. Статут організації має бути підписаний засновниками. Це, ця вимога є обов'язковою. Тепер поговоримо про створення дитячих та молодіжних громадських об'єднань. Що стосується створення дитячих та молодіжних організацій, то ці організації в своїй діяльності керуються не тільки законом України про державну реєстрацію юридичних, фізичних осіб та громадських формувань, а також законом про громадські об'єднання, а й обов'язково їх діяльність керується законом про основні засади молодіжної політики. На відміну від громадських організацій, засновниками молодіжних та дитячих громадських організацій можуть бути особи, яким виповнилось чотирнадцять років. Ця вимога є обов'язковою. Засновниками молодіжної громадської спілки можуть бути молодіжні громадські організації зі статусом юридичної особи, а членами молодіжної громадської спілки можуть бути молодіжні громадські організації та фізичні особи віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Засновниками дитячої громадської організації можуть бути дитячі громадські об'єднання зі статусом юридичної особи, а членами можуть бути фізичні особи віком від шести до вісімнадцяти років, а також дитячі громадські організації зі статусом юридичної особи. Вступ дітей віком до чотирнадцяти років до таких організацій відбувається за згодою їх батьків або законних представників. Також ця згода може бути в електронному вигляді з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Робочою групою при Міністерстві юстиції було розроблено типові зразки документів, які ви можете використати для реєстрації громадського об'єднання. Їх ви можете знайти на сайті Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Після того, як ви підготували пакет документів для реєстрації громадського об'єднання, ви їх можете подати до Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції поштовим відправленням, адреса провулок Музейний, два Д. Також безпосередньо ви можете їх подати до відділу державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань за адресою вулиця Євгена Сверстюка, п'ятнадцять, сьомий поверх, сімсот десятий кабінет, а також до Центрального ДРАЦС, проспект Перемоги, одинадцять. Стосовно подачі документів на реєстрацію громадських об'єднань в інших регіонах Центральної юстиції, інформацію дивіться на екрані. Як бачите, процедура реєстрації громадського об'єднання не є складною. Ми з радістю допоможемо вам, якщо у вас виникнуть питання або ви захочете отримати додаткову консультацію, телефонуйте на номер гарячої лінії.